Володимир Огризко, міністр закордонних справ України дві тисячі сьомого – дві тисячі дев'ятого років, керівник Центру досліджень Росії, вже з нами на скайп-зв'язку. Рада вас бачити. Добрий вечір.
Вітаю, Мальва, доброго здоров'я.
Хочу розпочати з такого неанонсованого візиту держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена. Які бачите посили у цьому візиті?
Е, гадаю, що їх кілька. Це не один. Перший і найголовніший полягає, мені здається, в тому, що Сполучені Штати Америки ще раз підтвердили, що вони з нами, що вони на боці України і що вони будуть робити все належне для того, щоб нам допомогти. Це до певної міри ще й візит з метою заспокоїти деяких наших, ну, скажімо так, капітулянтів, які вже, вже почали працювати над тим, що треба здаватися, треба шукати якісь способи переговорів, переговорів про те, щоб здавати українську територію, щоб пояснювати це громадськості і таке інше, таке інше. Ну, я думаю, що візит Блінкена в цьому плані має бути належною відповіддю. Звісно, що йшлося про те, що воєнна допомога найближчими, навіть не тижнями, а днями буде в Україні. Йшлося про те, що ми, як і наші європейські партнери, будемо намагатися консолідувати всі зусилля, тобто США, Європа, Україна, для того, щоб максимально ефективно і швидко отримати необхідну нам допомогу. Це важливо для того, щоб наше командування могло чітко і ясно уявляти перспективу, розуміти, де, що і коли українські Збройні сили, Сили оборони України отримують. Це надзвичайно важливий момент. Тому координація зусиль – це тема, яка заслуговує на особливу увагу. Безумовно, думаю, що обговорено питання про систему протиповітряної оборони. Про це президент Зеленський заявив ще напередодні, що ми дуже потребуємо системи для захисту неба над Харківщиною. Думаю, що йшлося, безумовно, про майбутню конференцію в Женеві. Думаю, що йшлося про те, що означає перемога для України і яким чином нам треба спільно досягати цієї мети. Так що тем було більш ніж достатньо. Мені здається, що це вчасний візит для того, щоб, ну, щонайменше зараз, на цьому етапі, заспокоїти панікерів, розставити крапки над «і» і зрозуміти найближчу перспективу наших спільних дій.
От Блінкен зробив заяву про Україну в НАТО, про те, що вступ буде швидким, коли всі погодяться. Чи означає це, що ситуація змінилася і тепер не потрібна перемога у війні, а потрібно переконати песимістів?
Ну, давайте е, підемо е, е, з іншого боку. Чи погодиться швидко пустити нас в НАТО е, теперішній керівник е, Угорщини? Ні. Чи погодиться на це теперішній керівник Словаччини? Ні. Чи е, е, будуть настільки сильними е, самі американці, е, які до останнього моменту якось дуже е, так обережно говорили про е, можливість України долучитися до НАТО, чи ті ж самі німці? Адже е, фактично на минулому саміті саме США і Німеччина завадили тому, щоб надати Україні право на початок переговорів. Це процес не буде швидким. Давайте не забувати, скільки чекали шведи для того, щоб Угорщина, яка взагалі в принципі не має з ними жодних проблем, ратифікувала угоду про вступ. Чому? А тому, що Угорщина в особі Орбана виконує вказівки з Москви. І вказівка полягала в тому, щоб максимально затягнути цей процес. І це Швеція. Що вже казати про Україну, коли тут у Угорщини буде три тисячі п'ятсот умов, чому не можна ратифікувати цю угоду. Я вже не кажу там про так звані утиски громадян, українських громадян угорського походження, про що кричать на кожних перехрестях угорські чиновники і політики. Вже не кажучи про інші моменти, де Угорщина буде вишукувати, ну, будь-які підстави для того, щоб цього не зробити, от, включаючи політичні аспекти. Тому думаю, що ця заява, вона то правильна, маю на увазі заяву Блінкена про те, що треба, щоб всі погодилися, але ну, за теперішніх обставин вона просто мало реалістична.
Але, власне, чому саме зараз він наголосив на цьому, на тому, що саме після Вашингтонського саміту у липні будуть відчутні кроки для підвищення ролі НАТО у створенні стійких боєздатних українських сил, підтримуючи поточні реформи, які інтегрують Україну в альянс, і підкреслив, що заходи дадуть змогу забезпечити вступ України сам процес до НАТО, і сам процес буде швидким і гладким.
Ну, тільки він не сказав Коли ж це відбудеться? Тобто ми ж вже чуємо про те, що Україна колись буде в НАТО з дві тисячі восьмого року. Я це чув на власні вуха в, на саміті країн НАТО в Бухаресті в квітні дві тисячі восьмого року. Скільки у нас зараз пройшло років? Мальво, у нас пройшло вже, слава Богу, шістнадцять років. І ми продовжуємо чути, що Україна безумовно буде в НАТО. Ну, мабуть, в дві тисячі сто п'ятдесят п'ятому році, якщо, якщо йти такими темпами. Отже, питання тут в тому, що стоїть за такими заявами, наскільки вони конкретні, і що треба зробити Україні, щоб вона реально, а не в плані заяв, наблизилася і була прийнята до НАТО. Якщо всі країни НАТО, крім цих двох, про які ми щойно говорили, скажуть так, то це, безумовно, змінить ситуацію, змінить її в проукраїнський бік. Якщо, скажімо, дві країни залишаються е, ізгоями е, в шерензі всіх інших членів Альянсу, то на них іде серйозний політичний тиск. І вони не можуть довго триматися, хай би там як вони не викручувалися і не вигадували якісь е, свої е, псевдопричини, чому цього не можна зробити. Е, це інша ситуація, але для цього треба, щоб і американці, і німці сказали так зараз. Якщо це буде сказано на Вашингтонському саміті, значить ми з вами просто перехрестимося, підемо до церкви, поставимо свічки всім святим і будемо молитися, щоб це стало максимально швидко. Але для цього потрібно чітко знати, що мається на увазі швидко, що для цього треба зробити. От дивіться, коли започаткувався процес реального наближення України до Європейського Союзу, нам сказали: дорогі українці, ми політичне рішення приймаємо, що ви будете в Європейському Союзі. Будь ласка, виконайте сім конкретних пунктів, і ми починаємо переговори про вступ. Ну, чесна позиція. Тобто ми знаємо, що нам треба зробити. Вони нам чітко кажуть, що, дорогі друзі, давайте ось ви виконуєте такі, такі, такі речі. Ми їх виконали, рішення почалося в червні. Є надія, що ми почнемо, почнемо вже технічні переговори. Оце те, що нам варто було б отримати так само від НАТО. Нам би сказали, що, дорогі друзі, для того, щоб ми почали переговори, потрібно зробити раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такі конкретні речі. Будь ласка, це залежить від вас. Так, війна війною, але поза тим будемо думати над способом вашого швидкого, як каже Блінкен, залучення до Альянсу. Ну, тоді це, тоді це зрозуміло для всіх. Що ми робимо, як ми робимо, коли ми робимо. Ну, а так заяви, що ви швидко будете в НАТО, ну, поняття швидко, воно ж відносне.
Ну, власне, поки що воно має, як ви порахували, шістнадцять років. Поняття швидко.
А щодо Росії, сьогодні російські ЗМІ заявили про візит Путіна до Китаю. Чи можна очікувати, що Сі Цзіньпін буде підштовхувати диктатора до мирних перемовин?
Ні, Мальво, я думаю, що Сі Цзіньпін буде просити диктатора, е, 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 вірніше, я би сказав так, що Путін е, буде просити Сі Цзіньпіня е, робити все, щоб е, Росія, бодай в такому е, пригніченому і второсортному стані е, трималася далі. Тобто, щоб Китай продовжував купувати у Росії те, що вона ще може їй е, Китаю продавати. Е, а друге, він буде просити керівника Китаю е, робити все залежне від цієї країни, щоб зірвати чи применшити значення оцього самого саміту, який має відбутися у Жене... у Швейцарії. Я думаю, що зараз для диктатора Путіна це найголовніше завдання, яке стоїть для того, щоб бодай якось применшити значення цієї події. Вона матиме в першу чергу політичне значення, але якщо умовних сто країн займуть якусь спільну позицію з тих чи інших питань, це вже означатиме дуже серйозний програш Путіна. Це буде означати, що Росія ще більше ізольована в світі, що від неї більшість країн світу вимагають конкретних дій, і тоді, безумовно, це буде важко пояснювати, чому ж третій світ, чому країни, які ну, традиційно знаходилися в орбіті Китаю і частково Росії, виступають зовсім з інших позицій. Тому я думаю, що перша теза – це дорогий товариш Сі, не вбивай нас і купуй нашу сировину. І друга теза – дорогий товариш Сі, зроби все від тебе залежне, використай весь свій вплив на країни Африки, на країни Азії, на країни Латинської Америки, щоб вони або не поїхали на саміт в Швейцарію, або туди прислали якихось своїх представників, які б з собою привезли кілька альтернативних варіантів оцієї концепції мирних планів там і так далі, і так далі, щоб просто розмити те, що буде пропонувати Україна. Так що це, я думаю, найтакі очевидніші завдання, яке, які перед собою поставить цей російський недофюрер.
Тобто, як ми вже згадували в анонсі, цей візит виглядає, ніби васал їде до сюзерена, так?
Абсолютно, Росія втратила свою економічну незалежність, це вже всім зрозуміло. Дивіться, західні ринки закрилися для російської сировини. Це вже очевидно для всіх, що вологі мрії Путіна про те, що Захід замерзне, що Захід буде на навколішки ставати і просити, і щоб повернулися постачання газу в Європу, вони вже давно пройшли, їх нема, санкції продовжують посилюватися. Тому, ну, дивіться, останній, останній приклад, «Газпром» за підсумками минулого року отримав збиток щось від шести до семи мільярдів доларів. Це вперше в історії. Ну, не може газова компанія, в принципі, бути збитковою. Ну, але от «Газпром» демонструє в цьому видатні успіхи. І так далі, і так далі. Тобто Росія економічно лягла під Китай, Росія економічно є уже очевидним васалом цієї країни. І тому говорити про якусь, ну, знаєте, незалежну роль вже не доводиться. Є можливість попросити, є можливість, ну, спробувати переконати, що от давайте ми побудуємо до однієї гілки, там оця сіла Сибірі, ще другу. Але китайці ж люди такі прагматичні. Вони можуть сказати, так, добре, давайте за ваш кошт, і ми будемо купувати газ так відсотків на сорок-п'ятдесят, а то й більше, менше від ринкової вартості. Ну і що це означає в практичній площині? Це означає, що десь Росії треба взяти десятки мільярдів доларів, щоб таку гілку за власний кошт побудувати, а потім ще й кілька десятків років відбивати <laughs> втрачені і вкладені ресурси. Тобто це така собі форма економічної кабали. Але Путін може її продати, звичайно, для свого піку, що, мовляв, от бачите, ми дивимося в майбутнє і будемо в черговий раз закопувати десятки мільярдів в землю, бо невідомо, чи вдасться йому через два роки взагалі керувати економікою, бо вона має тенденцію до повільного, але впевненого краху. Так що перемовини в нього будуть доволі складними, і я думаю, що результати будуть доволі сумними. Ну, але подивимося, через кілька днів обговоримо цю ситуацію.
Тобто роль Росії такого потужного васала є вигідною для Китаю, і тому Китай може робити все для того, аби такий васал зберігався якнайдовше і не зазнав поразки.
Ну, потужним васалом Росія ніколи не буде. Васал на той васал, щоб бути напівживим, напівмертвим. І якраз Китаю така логіка підходить значно більше, ніж потужний васал. Тому Китай зацікавлений, безумовно, в тому, щоб Росія залишалася в такому напівпригніченому стані, і Китай міг диктувати їй всі економічні, а відтак і політичні вимоги. Отака формула для Китаю є найкращою. Ви праві, він зовсім не хоче, щоб Росія зникла, тому що це означатиме, що він залишиться сам на сам з західною цивілізацією, і він цю війну, безумовно, програє. Тому йому потрібен баланс між тим, що називається крах Росії, і тим, що називається її якась більш-менш стабільність. Тобто ось десь таке напівживе, напівмертве, але кероване і кероване доволі жорстко. Оце його мрія, тому що, повторюсь, економічно Росія для Китаю цікава лише з точки зору отих п'яти відсотків товарообороту, а Захід з його очевидною перевагою вісімдесят п'ять-вісімдесят відсотків стає для Китаю життєво важливим. Це не Росія, і кожний китайський лідер, звичайно, зрозуміє, що йдеться про те, що треба вибирати сильного партнера, а не, а не васала.
І ще питання щодо Грузії. Там проголосували скандальний закон про іноагентів. Це сприймати як повний розворот зовнішнього курсу Грузії. Яким чином Росія з усіма своїми проблемами має такий вплив серйозний, потужний на, на Грузію?
Ну, це ж мальва не тема сьогоднішнього дня. Це готувалося давно, готувалося дуже ретельно. Я думаю, що наші шановні глядачі знають, хто такий Іванішвілі, олігарх, який заробив гроші в Росії і який фактично був Москвою просунутий на те, щоб керувати цією країною прямо чи опосередковано. Зараз він начебто не, не бере участі в роботі жодних державних установ і так далі, але насправді через свою партію керує тим, що відбувається в усій Грузії. А тримати одного олігарха, як кажуть, в узді, Ну, це не така вже і складна історія, особливо коли йому, я думаю, що неодноразово натякали, що в іншому випадку, ну, ситуація з особистою безпекою може бути, ну, такою доволі, доволі непростою. Скільки кагібісти навіть в Європі, якщо брати, вбили людей, які були проти російського путінського режиму. Так що, думаю, тут йде мова про те, що через одну дуже багату людину Москва тримає політичну ситуацію в Грузії під певним контролем. Чому під певним? Тому що, на відміну від російського арабського суспільства, де е, протестів нема, як, як, як таких, тобто за визначенням, там е, не вміють і не розуміють, що таке протестувати. Е, в Грузії є громадянське суспільство, в Грузії є розуміння того, що незалежність і воля – це не просто слова, а це цінності, за які треба боротися. І от ми бачимо, що ці останні події говорять про те, що оці здорові сили в Грузії є, вони не малі. І я думаю, що ці спроби Росії через Іванішвілі нав'язати Грузії цей російський тюремний порядок, вони в кінцевому рахунку зазнають невдачі. Ну, а якщо говорити стратегічно, то як тільки впаде режим Путіна, то посипеться все ж навколо. І в Грузії, і в Білорусі, і в тих центральноазійських колишніх радянських республіках, які копіюють дуже часто те, що робиться на Московії. Тому це все, знову ж таки, зав'язано мальво на один фактор. І цей фактор називається перемога України на полі бою. Якщо ми її матимемо, чи вірніше, коли ми її матимемо, от тоді питання існування оцих автократичних режимів на території посттоталітарного радянського простору, ну, будуть вирішені впродовж кількох, можливо, тижнів, а може місяців максимум.
Ось ще одне питання. Міністр оборони Естонії Ханно Певкур заявив, що ідея відправки солдатів в Україну не знайшла розвитку ані в Естонії, ані на рівні Європейського Союзу. Тобто спершу заявляли, що готові відправити, зараз трохи інше кажуть. Таким чином країни Європи ем, підігрівають тему і е, формують думку, що насправді, зрештою, таке може відбутися.
Ну, давайте, давайте е, подивимося на це питання з точки зору готовності. Е, чи е, готові всі країни Європейського Союзу чи НАТО е, ну, дати нам якісь е, е, війська, які здатні воювати? Ну, думаю, що далеко не всі. Кілька країн є, ми про них знаємо. Деякі президенти про це говорять вголос, маю на увазі президента Франції Макрона, деякі поки що тактично тримають паузу, але вони є. Тут і не потрібно, щоб була згода всіх країн НАТО. В кінцевому рахунку ми можемо вирішувати ці питання на двосторонньому рівні, звертаючись до тієї чи іншої країни, як е, країна, яка зазнала агресії з боку е, Росії, і е, як член Організації Об'єднаних Націй просити іншу країну, згідно з статтею п'ятдесят першою статуту ООН, про допомогу. І тут НАТО, в принципі, ролі якоїсь особливої грати не повинна, тому що це двосторонні відносини України з країною X чи Y. Це може бути країна НАТО, це може бути там умовна Австралія, це може бути Нова Зеландія, це може бути Японія, Південна Корея. Ну, будь-яка країна, яка вирішить, що так, ми повинні допомогти Україні своїми збройними силами. Це відбувається саме на, таку, на, на, на таких засадах, без необхідності, щоб якесь колективне рішення приймав весь альянс. Можуть бути цілком е, е, прийнятними двосторонні домовленості. Чи вони будуть, ну це вже питання наступне. Але для цього щонайменше потрібно, щоб українська сторона чітко сказала: ми звертаємося до уряду Франції з проханням відправити в Україну, там, умовно кажучи, там десять, двадцять, тридцять, сто, двісті, п'ятсот тисяч своїх вояків для того, щоб протидіяти російській агресії. Ну, до тих пір, поки е, чогось подібного немає, ну, ми тоді можемо тільки з вами маємо обговорювати теоретичну можливість. Якщо такий запит відбудеться, значить тоді ми будемо вже чітко і ясно розуміти, що і коли, і скільки, чи військ, чи інструкторів, чи якогось додаткового обладнання військового може дати нам та чи інша країна для того, щоб ми відбивали наступ цієї орди.
Такого звернення від України немає, тому що е, країни не готові чи е, просто ще не прийшов цей час?
Ну, тут головне, мало, щоб ми були готові зробити таку заяву, чи ми готові, от я, от, чесно кажучи, досі, досі не відчуваю нашої готовності.
Що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що е, наше політичне керівництво в такому випадку повинно чітко артикулювати, що ми, українці, просимо е, країни, які готові нам допомогти, це зробити е, в контексті реалізації статті п'ятдесят першої Статуту О О Н. От, звертаємося до таких, таких, таких країн. Або можна, ну, на певному етапі це не робити публічно, можна це робити по дипломатичних каналах і так далі, так далі. Але щонайменше про е, бажаність такого кроку ми повинні сказати. Якщо е, ми цього не робимо, то очевидно, що і ті країни, які могли б потенційно нам допомогти в цьому плані, ну, поки що е, роздумують, ну, чи, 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 чи нам це справді потрібно. А деякі заяви наших політичних керівників свідчать про те, що політичного рішення відносно такої необхідності у нас ще немає. Чому немає? Ну, це вже питання до, до них, мабуть.